Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо FM-модулятор, він же трансмітер від компанії Hoco, модель E85. Постачається в фірмовій упаковці. Давайте розглянемо комплектацію. Всередині знаходиться інструкція і також сам FM-трансмітер. Трансмітер під'єднується в прикурювач на живлення як 12, так і 24 вольт. Корпус абсолютно повністю з пластику. Ось так виглядає в робочому стані. Вімкнений. В даному трансмітері є функція Bluetooth, тобто можна під'єднати через Bluetooth мобільний пристрій і використовувати як гучний зв'язок, так і прослуховувати музику на штатній магнітолі автомобіля. Яким чином це робиться? Виставляється незайнята хвиля FM, наприклад, 87,5 FM на трансмітері. Точно така хвиля виставляється на магнітолі, і по цій хвилі йде передача сигналу. Все, в принципі, дуже просто. Є джойстик для управління, перемикання підсвітки різна. Є два повноцінних USB роз'єми, один для зарядки, інший для прослуховування музики, і також є роз'єм Type-C для швидкої зарядки. При купівлі на даний FM-трансмітер обов'язково розповсюджується гарантія. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.